Продавати квартиру і паралельно здавати її в оренду – це найвигідніша схема продажу квартири. Чи ні? Дійсно, квартира не стоїть і продовжує приносити гроші, але насправді не все так просто. Давайте розберемо плюси і мінуси цієї схеми продажу квартири. Всі ці моменти були у мене в практиці. Тож давайте почнемо з плюсів, бо насправді він всього один. Квартира продовжує приносити дохід і не простоює. Але у переважній більшості випадків мінуси оцей один єдиний плюс перекривають. Загинайте пальці. Перше, те, що на поверхні. Орендар елементарно може пошкодити квартиру, що негативно вплине на її ринкову вартість. Друге, можливість організації переглядів. А плануючи перегляди, вам треба буде підлаштовуватись саме під орендаря, а не під покупця, що буде дуже серйозною помилкою. Поки ви будете організовувати разом з орендарем перегляди, ваш покупець вже піде в інше місце і купить іншу квартиру. Третє. Безлад у квартирі. Існує вірогідність, що кожен перегляд буде проходити посеред розкиданих речей орендаря. Повірте, орендар не буде перед кожним переглядом проводити генеральне прибирання, він просто в цьому не зацікавлений. Четверте. Досить часто покупець запитує у тих, хто проживає в квартирі, про умови проживання. І тут орендар, якого все влаштовує, який не хоче нікуди переїжджати, починає видумувати мінуси, яких насправді в квартирі немає. І покупець іде далі і купує іншу квартиру без оцих мінусів, а ви продовжуєте втрачати дорогоцінний час і гроші. Отож, в результаті такої схеми продажу ви більше втрачаєте, ніж отримуєте. Я рекомендую спочатку е, дочекатися завершення строку дії договору, виконати всі його умови і лише після цього починати передпродажну підготовку. До речі, записував окреме відео про перепродажну підготовку, подивіться його, будь ласка. І починати продавати квартиру.